У ході зафіксованих обстрілів загарбники інтенсивно гатили з ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат поблизу Авдіївки. По Мар'їнці та Пісках застосовували автоматичні гранатомети і великокаліберні кулемети, а північніше Сизе застосовували стрілецьку зброю. Крім того, південно-східніше Луганського були зафіксовані випадки відкриття вогню з вісімдесяти двох міліметрових ротних мінометів. Також у зазначений період підрозділи Збройних сил України зафіксували проліт двох безпілотників противника в напрямку населених пунктів Знам'янка-Краківка та Широкіно-Маріуполь.
Прес-центр штабу АТО повідомляє, що мешканці окупованих територій Донеччини та Луганщини втомилися від злочинів терористів. Вони побачили, як насправді виглядає так званий «руський мир». Доказом того є інформаційне повідомлення, яке нещодавно з'явилось на сайті міської адміністрації Антрацита. Жителі окупованого бойовиками міста звернулись до України з проханням прийняти їх під свою опіку.
З'явилося звернення до влади України з проханням прийняти під свою юрисдикцію. Щоправда, протрималося воно там щонайбільше п'ятнадцять хвилин.
Знищення подібних повідомлень вкотре підтверджує страх ворога перед свідомим бажанням громадян Сходу, а також чітко демонструє ставлення бандформувань до волевиявлення людей. Ще одним яскравим прикладом демократичності так званих Л Н Р та Д Н Р є ешелон, який днями прибув у Торез. Серед військової техніки та боєприпасів були і бюлетені майбутнього референдуму з вже готовими позначками про приєднання до Росії. Цілком ймовірно, що після такої гумдопомоги братнього народу явка на референдумі знову перевищить сто відсотків.
Молодший сержант Сергій Дмитришин виконує завдання у зоні АТО. Він згадує свій перший бойовий вихід неподалік міста Слов'янськ. Рухаючись у складі колони, його підрозділ потрапив у засідку.
Їхали е, колоною повністю наша дев'яносто п'ята, виходить, перший батальйон. Вот. Е, Я йшов в колоні, третя машина. Е, Заїхали вже село Семенівка. Е, До моста доїхали, туди получався, получилося так, що по нас почали стріляти, відкрили вогонь.
Сергій не знав, скільки було нападників. До того ж, бандити мали перевагу, добре знали місцевість.
От, зайняли кругову оборону і почали так само ответний вогонь вести.
У десантників було кілька секунд на те, щоб зайняти кругову оборону. У підрозділі з'явилися поранені. Для Сергія та його побратимів це протистояння стало справжнім бойовим хрещенням.
Чим далі вони стріляли по нам, було більше адреналін вирабатувався. Потім саме було печально, коли ми бачили, коли людей, моїх товаришів, ранило.
Вже, виходить, на автоматически работав, вже отдавав прикази своїм е, друзям, так само подчиненим.
Воїни-десантники повідомили свої координати командуванню і отримали своєчасну допомогу. Хвилин через п'ятнадцять по зеленці запрацювали наші міномети. Вогонь бойовиків ставав менш інтенсивним.
Після цього противник е, пішли вперед і розчистили этот, їхній блокпост, там, де їх було дуже багато.
Після цього бою Сергій отримав орден за мужність Богдана Хмельницького третього ступеня. Зараз продовжує захищати батьківщину у зоні АТО і мріє вступити у військовий виш, щоб стати офіцером.
Поки Росія на парадах перемоги демонструє сиру та несправну техніку, українські конструктори вдосконалюють наші зразки. Днями їх продемонстрували президенту та керівникам силових структур. В радіусі десяти кілометрів від Деснянського полігону суто запрошені гості. Все ж заходи безпеки максимальні. Сапери прочісують периметр, територія під охороною. Усі в очікуванні першої особи. Петро Порошенко прибуває за протоколом і відразу до справ.
Ми зробили сьогодні основний наголос на протитанковій зброї, оскільки за повідомленнями наших розвідок ключова небезпека, на яку покладається наш ворог, агресор, це є рух активних танкових колон.
На небезпечних напрямках Донбасу воїни АТО вже мають керовані ракети та протитанкові керовані комплекси «Корсар», «Скіф», «Бар'єр», «Сармат». Ця високотехнологічна зброя за два-три тижні поповнить ще деякі українські підрозділи. На Чернігівщині ж продемонстрували усі можливі варіанти наземного застосування розробок конструкторського бюро «Луч». Експозиція представлена броньовиками «КрАЗ Спартан», «КрАЗ Шрек», «Козак-два», Б Т Р чотири і навіть квадроциклом. До речі, саме він підвозить новітні боєприпаси до бронетранспортера Б Т Р три, бойової машини піхоти і танка Т шістдесят чотири Б М «Булат», які на стрільбищі в очікуванні команди.
Ще вісім місяців тому в Україні була залежність від, в тому числі, російських комплектуючих, близько тридцяти тисяч різних номенклатур комплектуючих, запасних частин і так далі. Сьогодні більше ніж одинадцять тисяч одиниць вже виробляються в Україні.
Цього року державний концерн «Укроборонпром» увійшов до десятки експортерів зброї у світі. Президент Петро Порошенко ставить завдання піднятись до топ п'ять у чесній конкурентній боротьбі. Це також сприятиме оснащенню, зокрема, наших бійців на сході України і Збройних сил загалом.
Більше семи тисяч модернізацій було внесено до різних видів озброєння на базі того досвіду, який українські війська і українське озброєння отримало в зоні антитерористичної операції. Можете собі уявити, наскільки зараз зростає рівень української зброї.
Оновити армію відразу за нинішньої фінансової ситуації неможливо, тому ремонт та модернізація наявних зразків – один з пріоритетів. Від початку конфлікту на Донбасі відновлено двадцять три з половиною тисячі одиниць озброєння та військової техніки. Свій внесок у поповнення армійських парків робить і президент. Минулого року Державне управління справами передало військовим два гелікоптери Мі вісім. І це ще не все.
Ми зараз готуємо два Ту сто тридцять чотири передавати Міністерству оборони. Крім того, дуже велика кількість техніки, в тому числі і автомобілі автопарку президента, вже близько шістдесяти машин передано Міністерству оборони для виконання завдань як на передовій, так і для, були передані машини для адміністрації Донецької і Луганської області.
Глава держави хоче здешевити вітчизняну техніку, закликає відмовитись від цін у доларах та визнає високий рівень взаємодії Укроборонпрому, Міністерства оборони та Генерального штабу. Зараз силовики затверджують задум дій на випадок наступу агресора. Заводи В П К працюють у три зміни. А в середу та четвер в Німеччині Петро Порошенко обговорить можливість введення миротворців на Донбас.
Провівши у небі понад дев'яносто годин, українські військові льотчики нарешті повернулися додому. Впродовж останніх чотирьох тижнів наші хлопці у надзвичайно складних умовах виконували завдання у гренландському небі.
В рамках цієї операції в досить жорстких умовах низьких температур, штормів було здійснено п'ятдесят вильотів літаком Іл сімдесят шість, виконали наліт більше ста сімнадцяти годин і перевезено більше ста сімдесяти тонн вантажу, сто двадцять пасажирів.
Вже всьоме українські авіатори беруть участь у подібній місії. Однак цього разу наш екіпаж пережив шторм найвищого рівня.
Ми пережили півтора суток шторм Дельта. От, це вітер більше п'ятдесяти метрів в секунду і мороз більше сорока градусів.
Проте, як би скрутно не було, вдома на них завжди чекають. І саме брак родинного тепла – найважче випробування, запевняють льотчики.
Умови, в яких працюєш, це твоя робота, ти їх му-, її мусиш виконувати, а те, що не можеш прижати дочку, там, знати, як проблеми, які успіхи в школі. Ми спілкувалися щоденно, але телефон не замінить <laughs> стосунків близьких.
Вже майже місяць вони не бачили рідних. Кажуть, така робота і хтось має її виконувати.
Просто робили свою роботу, незважаючи на те, що це було складно, погодні умови, якісь там можуть бути стресові ситуації, щось таке інше, непередбачене. Це все вже трошки як пройдений етап, тобто все як завжди. Не треба навіть про це думати, просто треба робити, все інше потім.
Також український екіпаж здобув оцінку НАТО другого рівня. Тепер може виконувати найскладніші завдання у будь-якій точці планети. А ми ж бажаємо нашим небесним героям, щоб кількість злетів завжди відповідала кількості посадок.